Вітаю! Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. От і почалося. дев'ятого січня Верховна Рада у першому читанні прийняла законопроект номер дванадцять нуль дев'яносто три, яким пропонується спростити механізм притягнення військовозобов'язаних за статтями двісті десять та двісті десять із значком один КУпАП, порушення правил військового обліку та законодавства про мобілізацію. Всі говорять за п'ятдесятивідсоткову знижку при сплаті штрафу Т Ц К, але все набагато серйозніше, бо це лише така собі димова завіса, якою відвертають увагу від основних змін, про які я розповім коротко та по суті. Скажу більше, цей законопроект внесе дуже серйозні корективи у життя людей та фактично зажене частину суспільства в боргову яму. А як все гарно починалося? Днями, а верніше сьомого січня, я виграв у справі про оскарження постанови Т Ц К. Якщо коротко, один з київських Т Ц К прислав моєму клієнту постанову із штрафом двадцять п'ять з половиною тисяч гривень на Viber. Про це розповідав у відео, посилання залишу в кінці. Так от, суд визнав протиправним та скасував постанову Т Ц К, згідно з якою мого клієнта було притягнено до відповідальності за неявку за повісткою за статтею двісті десять із значком один КУпАП та накладено штраф двадцять п'ять з половиною тисяч гривень. Суд скасував постанову та накладений штраф з підстав порушення Т Ц К, увага, визначеного законом порядку розгляду справ про адмінправопорушення. Я не дарма акцентую вашу увагу на цьому порядку. Ви зараз все зрозумієте. КУпАП забороняє розгляд справ, за винятком справ про порушення правил дорожнього руху, зафіксованих в режимі фотофіксації чи відеозапису. У всіх інших випадках закон вимагає, щоб справи розглядалися у присутності виключно особи, яка притягується до відповідальності. Без участі особи справа може бути розглянута лише у випадках, коли є дані про своєчасне її сповіщення про місце і час розгляду справи. На практиці це означає, що перед тим, як розглянути справу та накласти штраф, Т Ц К зобов'язаний надіслати громадянину рекомендованим листом повістку про виклик його до Т Ц К для розгляду самої справи. При цьому стаття двісті шістдесят вісім КУпАП також надає особі право користуватися правовою допомогою адвоката, надавати пояснення та подавати докази поважності причини, там неявки за повісткою або порушення саме правил військового обліку. Але не є таємницею, що Т Ц К не ускладнюють собі життя та завжди виносять постанови заочно. Тому такі постанови та накладені за ними штрафи у випадку їхнього оскарження скасовувались судами з підстав порушення визначеного якраз законом порядку розгляду справ у дев'яноста дев'яти відсотках випадках, як і в моєму прикладі, вони просто скасовувалися. І ось наразі депутати цю лазівку Зачиняють, як і про це попереджав у грудні. За новими змінами розгляд справ за статтями двісті десять та двісті десять із значком один прирівнюється до справ про порушення правил дорожнього руху, зафіксованих там в режимі фотозйомки чи відеозапису, та буде проводитися заочно, без сповіщення та участі особи, яка притягується до адмінвідповідальності. З цією метою також вносяться якраз зміни до статті двісті п'ятдесят восьмої КУпАП, відповідно яких повернення до Т Ц К повістки з відмітками Укрпошти про відсутність особи за адресою, ну, там, місця проживання чи відмову в отриманні повістці, повістки є підставою для того, щоб одраз, одразу винести заочну постанову та накласти штраф. І Міноборони, як і обіцяло, надіслали дев'ятсот тисяч повісток, а відповідно до чинного законодавства надіслана засобами поштового зв'язку повістка про виклик до Т Ц К вважається врученою незалежно від того, чи була вона просто отримана громадянином особисто. Тому штрафи від Т Ц К раніше чи пізніше отримують всі громадяни, яким будуть надіслані якраз поштовою, поштою повістки про виклик до Т Ц К, які за цими викликами не з'являться. Тим, хто вже отримав від Т Ц К постанову за статтею двісті десять із значком один КУпАП за неявку по повістці, раджу терміново оскаржувати постанову в суді. Є шанси її скасувати. Ну, можна сказати, майже сто відсотків. Законопроект прийнятий лише у першому читанні, а тому Т Ц К ще не можуть виносити постанови заочно. Півштрафу Т Ц К за зізнання в ухиленні мобілізації. Друга важлива зміна до КУпАП – це можливість добровільного повідомлення Т Ц К про вчинення адмінправопорушення та надання згоди про притягнення до адмінвідповідальності зі сплатою штрафу у розмірі п'ятдесят відсотків. Явка з повинною, одним словом. В обґрунтування цієї норми було вказано, що за офіційними даними близько шести мільйонів військовозобов'язаних чоловіків не уточнили свої персональні дані у визначений строк законом до сімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. А тому всі ці шість мільйонів осіб фактично порушили правила військового обліку та вчинили адмінправопорушення, передбачене статтею двісті десять Кодексу про адмінправопорушення, за яке передбачено штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Прийнятий у першому чит-, у першому читанні законопроект надає право таким військовозобов'язаним чоловікам звернутися до Т Ц К для уточнення персональних даних, а також подати заявку до Т Ц К, в якій самостійно повідомити про факт вчинення вказаного правопорушення та надання згоди на розгляд справи за її відсутності. Після цього такій особі надається можливість упродовж там, десяти календарних днів, днів з дня винесення постанови Т Ц К і набрання законної сили добровільно оплатити п'ятдесятивідсотковий штраф від мінімально визначеного відповідно статтею КУпАП, це тобто вісім з половиною тисяч гривень. Зауважу, що відповідно до законопроекту заява про добровільне повідомлення про вчинення адмінправопорушення і надання згоди про притягнення до відповідальності зі сплатою штрафу у розмірі п'ятдесят відсотків подається до Т Ц К особисто в письмовій формі або через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного та резервіста. Оскільки електронний кабінет ще не функціонує, то заяву можна буде подати лише особисто з'явившись в Т Ц К, що беззаперечно стане приводом для мобілізації такого громадянина. На моє переконання, штрафом у розмірі п'ятдесят відсотків відвертають увагу від основної проблеми, на мій погляд, неконститу-, неконституційної норми. Бо ключова норма, яку хочуть протягнути, це якраз викладена у першій частині мого виступу. Це заочні штрафи. Якщо її приймуть, то постанови будуть просто штампуватися, знаєте, як конвеєром одна за одною. А тепер порахуйте, шість мільйонів чоловіків порушили законодавство. Помножте на двадцять п'ять з половиною тисяч гривень. Яку суму отримаєте? сто п'ятдесят три мільярди. І зауважу, всі говорять за п'ятдесятивідсоткову знижку, але мовчать за заочні штрафи і його наслідки. Висновки. Наслідки прийняття заочних штрафів. Законопроект максимально спрощує порядок притягнення до відповідальності військовозобов'язаних чоловіків за порушення правил військового обліку та законодавства про мобілізацію. У разі його прийняття Т Ц К отримують право заочно виносити постанови за статтями двісті десять та двісті десять зі значком один КУпАП та накладати штраф. Доки цей законопроект не прийнятий в остаточному читанні, треба не ігнорувати постанови Т Ц К, а оскаржувати їх у судовому порядку. Коротко про наслідки неоскарження постанов Т Ц К. У разі неоскарження штрафу ваш банківський рахунок буде заарештований виконавчою службою і до державного бюджету буде примусово стягнута подвійна сума штрафу. Крім великого розміру штрафу, притягнення до адмінвідповідальності за порушення законодавства про мобілізацію є підставою для оголошення чоловіка в так званому, як ми використовуємо в побутовому, побутовій розмові, розшуку. Відомості вносяться до Державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, інформаційної бази Міністерства оборони «Оберіг» та інформаційної бази Ем Ве Ес.
І згідно з чинним законодавством, така особа може бути затримана та примусово доставлена до Т Ц К. Сплата штрафу не виключає особу з розшуку в інформаційній системі «Оберіг» та інформаційній системі М В С, а також не звільняє від обов'язку прибути до Т Ц К за новими повістками. Не треба просто думати, що ви сплатите штраф і Т Ц К від вас просто відчепиться. Закон надає Т Ц К право як надсилати необмежену кількість повісток, так і штрафи по двадцять п'ять тисяч з половиною гривень кожного разу за неявку по цій повістці. Принагідно нагадую про можливість придбання інструкції щодо В Л К при спілкуванні з Т Ц К та при огляді водія драгером за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Велика вдячність спонсорам каналу за підтримку. Долучайтеся, хто бач-, бажає бачити якісний контент. Більше корисної інформації в моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, збережіть мої контакти і звертайтеся, якщо потрібен адвокат. Всім дякую за увагу. Перепрошую, язик чомусь заплітається. Всім пока.